Так званий мирний план Сполучених Штатів Америки і реакція на нього лідера, диктатора Російської Федерації Володимира Путіна дає відповідь на фундаментальне питання, що визначає успіх мирних так званих переговорів. Чого хоче глава Російської терористичної Федерації? Так, він заявив, що бойові дії припиняться тільки коли українські війська покинуть утримані ним території. І, як пише The Wall Street Journal, це показує, що заявлені цілі Росії виходять далеко за рамки завоювання, завоювання східної частини нашої України. Заяви Путіна свідчать про те, що в кінцевому підсумку російський лідер хоче позбавити Україну суверенітету, відновити вплив Москви на Київ і зупинити вторгнення Організації Північного Атлантичного договору в регіон, який Росія вважає своєю сферою впливу. Це означає, що будь-яка угода, яка не відповідає основним цілям диктатора Путіна, ймовірно, стане прелюдією до нового вторгнення, спрямованого на їх забезпечення. Як заявив один із економістів, каже, все, що перешкоджає майбутній війні, неприйнятно для Путіна. Ну, ви знаєте, якось Америку для нас Wall Street Journal не відкрили. Цю статтю, напевно, більше треба читати саме американцям, а, і їм розуміти, особливо делегації, якщо в них ще хтось є, е, хто сумнівається. Бо, ви знаєте, вже десять місяців Трамп при владі, і в мене дуже великі сумніви, що він, Віткофф, Кушнер або інші його оточення наївно вірять в те, що Путін може зупинити війну. Мені здається, що вони свідомо розуміють, що ні на які перемовини і ні на які компроміси Путін не піде, але вони далі намагаються, так би мовити, бавитися в хорошого поліцейського, демонструючи свої потуги щодо ем, завершення цієї війни. Ну, бо направду, якби хотів, хотів Трамп швидкого завершення цієї війни, він би активніше давив на важелі, які він має щодо Росії. Звичайно ж, знову ж таки, ми згадуємо, друзі, законопроект Ліндсі Грема Блюменталя, який був написаний ще в квітні цього року. Квітень – це, нагадаю вам, четвертий місяць, а зараз у нас одинадцятий місяць. Відчуваєте, так, скільки часу було згаяно адміністрацією дієвою Дональда Трампа. Так от, тоді ж республіканець, республіканець Ліндсі Грем та Блюменталь, демократ, написали закон, який, законопроект, який підтримали в сенатори. І там зі ста сенаторів підтримали май, майже дев'яносто. Це означає, що вони таким чином при бажанні голосування долали б майбутнє вето Трампа. Тому що законодавство США каже наступне: якщо законопроект підтримує шістдесят один або більше сенаторів, Трамп не може накласти вето. Ну от, власне, якби вони хотіли, а що за законопроект? Це ж законопроект про те, що будь-яка країна, яка купує енергоносії в Росії або торгує з нею, на неї накладаються мита в розмірі п'ятдесят відсотків. Ну, ви розумієте, який це був удар для всіх, хто купує в Росії. Але це лише виключно популізм. Тому що, по-перше, я вже вам сказав, що при бажанні сенатори могли би це проголосувати, незважаючи на Трампа, якщо вони такі великі захисники добра і е, України. А з другого боку, я також вам нагадував, що Трамп, тільки коли він прийшов на посаду, він ввів спеціальне економічне становище в Сполучених Штатах Америки. Воно, в свою чергу, дає йому право без Конгресу, без сенаторів, без Нижньої палати представників, без довгих цих процесів голосування, узгодження, дзеркальних голосувань. Ну, бо ви розумієте, мають проголосувати сенатори, дзеркальний законопроект мають проголосувати Палата представників, і тоді лише його погодити. Так Трамп ввів це економічне становище, яке дозволяє йому підіймати мита просто розписом ручки своєї. Що він неодноразово, до речі, робив проти Індії. Він ж піднімав двадцять п'ять відсотків плюс двадцять п'ять відсотків. Проти країн всі, пригадуєте, як він помпезно демонстрував це от перед Білим домом, підписання там понад півтори сотні країн, на які він вводив мита. По десять, двадцять, тридцять, сорок п'ять відсотків. Так само він може ввести мита на ті країни, які купують щось в Росії. Але ж ні, він цього не робить, але розповідає, що зараз йде тиск на Україну. Ви згадаєте, тому що ще місяць тому ми всі думали, невже Трамп якось опам'ятався? Невже? Бо він ж називав, що Путін не хоче завершувати війну чітко, що Путін е, бомбить Україну. Це все слова Трампа. Але що ми хочемо від людини, яка е, одне каже, а згодом може абсолютно кардинально інше заявляти, що він такого не говорив. Ну, так згадайте, як було з Володимиром Зеленським, якого він називав нашого президента диктатором, а потім вже ж в овальному кабінеті, коли там перемкнуло назад трішки Трампа, він каже, я такого не казав, хіба я таке казав? Ну, тому осудність його під питанням. Наш міністр закордонних справ Степан Сибіга прокоментував нічний обстріл Росії. Цієї ночі російська армія випустила десятки крилатих і балістичних ракет та понад п'ятсот дронів по звичайних будинках, енергомережі та критичній інфраструктурі. Цитуємо Сибігу. Складна ніч в Україні, особливо в Києві. Щонайменше дві людини загинуло і два десятки дістали поранення. Серед них одна дитина. Поки всі обговорюють пункти мирних планів, Росія продовжує реалізовувати свій військовий план, що складається з двох пунктів – вбивати і руйнувати. Сибіга наголосив, що Путін знову використав Віктора Орбана як спільника у своєму терорі. У дві тисячі двадцять четвертому році після візиту Орбана до Москви Росія завдала жахливого удару по дитячій лікарні «Охматдит» в Україні. Цього разу масовий Російський напад на українську столицю одразу після візиту Орбана і порожніх слів про мир. Путін просто використовує таких політиків як акторів у своєму кривавому спектаклі, пояснив глава ем зе ес. До, до речі, друзі, і про це вчора говорили ми з вами, і також говорив Фрідріх Мерц, тому що канцлер Німеччини ем, Фрідріха Мерца запитали про візит Орбана. Я вам нагадаю, вчора Орбан був в Путіна разом з великою делегацією, там міністр закордонних справ був Сіярто, інші міністри, які відповідають там за розбудову і так далі, там якийсь стратегічний розвиток Угорщини. І вони <clears throat> говорили про добудову атомної електростанції. Я нагадаю, в Угорщині ПАШ називається, її будує саме Росія. А Вестінгхаус американський має паливо туди додавати, ось така от співпраця. Ну і нібито та компанія МОЛ угорська, яка має, хоче купити активи в Сербії, в тому числі Газпрому, вони ніби це про, про, про це домовлялися. Ну і знову ж таки, Орбан тисне руку, посміхається, бачите, з кривавим вбивцею. Я вам просто нагадаю, що коли Угорщина влітку минулого року, двадцять четвертого року, на півроку очолила Європейський Союз, Орбан відразу помчав до Москви. От просто відразу. І після цього відбувся ракетний жахливий обстріл дитячої лікарні Охматдит. І цього разу, от я згадував про Фрідріха Мерца, вчора в нього репортер запитує, що ви думаєте про поїздку Орбана до Москви? На що канцлер Німеччини каже, позиція Віктора Орбана нам відома вже багато років. Це не його перша поїздка до Москви. Він уже їздив до Москви в липні минулого року, одразу після того, як обіймав посаду голови Європейської ради. Той візит був не просто невдалим. За кілька днів після цього візиту відбулися одні з найжорстокіших атак російської армії на цивільну інфраструктуру та цивільні об'єкти в Україні. Сподіваюся, що цього разу такої реакції з боку Росії не буде. От це казав, я вам спеціально це читаю, вчорашні слова Фрідріха Мерца. Ви бачите цю закономірність. На жаль, Фрідріх Мерц помилився. І був цей жахливий сьогоднішній обстріл комбінований ракетно-дроновий по Україні.